Привіт! А я вже забула, як це записувати відео на YouTube. Я не буду казати, що я до вас повернулась, тому що лише Богу відомо, <laughs> чи залишуся я тут, чи я знову зникну на півроку. Але поки я вирішила щось записати, поки є натхнення, буду це робити. І взагалі в мене є бажання розвивати свою сторінку YouTube. Не то, що прям сконцентруватися виключно на YouTube, а просто хочу сюди записувати щось, віщати, тому що, мені здається, в мене вже перебор інформації у цій коробочці, і іноді вона дає збій. Мене звати Kristina Bilous, я експерт по роботі з мисленням, тета-хілер, майстер трансформаційної гри Ліла, коуч. В цілому можете про мене багато що як назвати. А я працюю з жінками. Короче, не обо мне, та? Ой, цікавий зараз період. До речі, про енергії 2026 року, який до нас гряде, я записала подкаст у своєму телеграм-каналі. Можливо, в сьогоднішній темі щось буде перекликатися з тим, що я записала, бо я хочу поговорити про те, як зараз будувати, як зараз створювати свою реальність. Хоча такий величезний, величезний спойлер, що ми нічого не створюємо. Абсолютно нічого в цьому житті. Живіть тепер з цим. Як в теперішніх енергіях, які вже починають діяти, впливати на нас, а жити так, як ми хочемо, ізобільно, щасливо, подорожувати, виконувати свої бажання, заробляти з улюбленої справи і взагалі жити, кайфувати в позиції творця, а не жертви.
До речі, про позицію. Я ж кажу, я вже розучилась знімати відео.
Про позицію творця чи жертви можна зняти окреме відео, якщо вам цікаво. Тому, якщо цікаво, напишіть в коментарях. Не жлобіться. Я що, дарма тут виходжу до вас така красивенька, знімаю відео? Коротше, ребята, я не знаю, кого це потішить, кого ні. Все абсолютно змінилося. От ми наче звикли тільки до одного, почали жити по тих правилах, які були до цього моменту, і тут все змінилось. Але звикайте, чим гнучкіше ми будемо, тим більше успіху буде в нашому житті. Тому звикаємо до того, що плани можуть змінюватись отак. Перше, що я хочу сказати про те, що ми нічого не створюємо. Це дуже величезна ілюзія того, що ми можемо щось створити. Насправді в житті вже абсолютно все створено. Те, що ми хочемо, чи те, що має в нас бути, це вже є, вже існує, просто на іншій гілці реальності.
Єдине, що від нас залежить, це вибрати цю гілку реальності. Але як вибирати, тут теж є нюанси. От начебто створити набагато легше, ніж вибрати. Давайте повернемось до бажань, а потім затронемо тему того, як же ж вибирати цю гілку реальності. Хоча, я думаю, воно буде переплітатися. Ви знаєте, що вже класичні маніфестації, класичні візуалізації не так сильно працюють, як раніше. А хоча, в принципі, якщо людина вірить в це і береже свою віру, то це для неї буде працювати. Проте є набагато швидший і якісніший метод. Такі чіт-коди, які взламують нашу систему. У кожної істоти на цій планеті є певний рівень вібрацій, вібраційний рівень. А кожна людина, кожна, ну давайте будемо за людину, да? Кожна людина, вона вібрує певними частотами. І кожна частота притягує в своє життя те, що відповідає цій частоті. А, наприклад, якщо дивитися з точки зору трансформаційної гри Ліла, там є 8 рівнів. І кожен рівень відповідає за свій рівень частоти, вібрації по-іншому. А самий нижчий рівень – це сама-сама така важка вібрація, низькі вібрації, де туди притягуються хвороби, страхи, програми, бідність, жадібність, жадність, порівняння, тобто все таке. І чим вищий рівень, тим вищі вібрації і чистіший цей фон вібраційний. І на самому високому рівні до вас вже притягується ізобілія, щастя, реалізація, легкість, гармонія, блаженство, дуже багато різних класних станів. В принципі, це вже могло вас наштовхнути на те, як вибирати свою реальність. Так як ми вібруємо, так само вібрують гілки реальності. Хто дивився серіал «Локі», там були також різні гілки, часові гілки. Якщо роздивлятися це з точки зору квантової фізики, про те, що я говорю про гілки реальності, то там теж можна було побачити, як можна вибрати ту чи іншу гілку, часову гілку. Але якщо повернутися до гілок реальності, то кожна гілка, вона вібрує своєю теж вібрацією. Якщо, наприклад, у нас низька частота, ми в позиції жертви, де всі винні, я така нещасна, така бідна, гроші заробляються важко, гроші це взагалі бруд, це щось від нечистої сили і так далі. Ми ізлучаємо вібрацію низьку, І тим самим ця вібрація йде до тієї гілки реальності, і саме до тієї, з якою вона конектиться. Тобто, якщо ми вібруємо там на одиничку, то ми не можемо сконектитися з гілкою реальності, яка вібрує на троєчку, четверочку, п'ятерочку і вище. Це як до прикладу я пояснила. Просто хочу максимально розжувати вам цю тему, щоб ви зрозуміли для себе, як ми це все створюємо. А як же ж вибрати іншу гілку реальності, де є багатство, де є машини, мрії, де є матеріальні блага і не тільки, де ми, в принципі, класно себе почуваємо. От, почуваємо, відчуваємо стан. Наш стан формує нашу реальність. І саме станом ми обираємо ту чи іншу реальність. Так? Тавтологія така чуть-чуть вийшла. Для того, щоб обрати ту гілку реальності, де ми вже успішні, класні, красиві, здорові, багаті, в класних стосунках, так, ну, кожен вибирає абсолютно те, що хоче. Ми повинні вібрувати тим станом. А щоб це зробити, потрібно підвищувати свої вібрації. Підвищувати свої вібрації ви можете лише через зміну своїх патернів мисленевих, зміну свого мислення, підсвідомих програм. Ну, от вичищаємо це все гіменце зсередини, тому що воно нам занижає вібрації, і ми сидимо і сосемо пальчик і не знаємо, що, як, куди рухатися. Наприклад, повернемось до першого рівня вібрацій, да? Де ми випромінюємо низькі частоти і маємо такі програми, що бідність – це безпека, або там гроші – це безпека. Вони теж, по суті, це один той самий наслідок двох різних причин. Де є програми хорошої дівчинки, жертви, де є програми, що я нещасна бідна, що всі краще за мене, ну, тобто різні програми. Як же ж підвищити цей рівень? Почати працювати з цими програмами. Тобто пропрацьовувати, змінювати ці патерни мислення і налаштовувати свій стан на інші програми, позитивні, які даватимуть вам нові рівні вібрацій. Таким чином, поступово ви будете підвищувати свій рівень частоти і обирати ту гілку реальності, до якої ви вже вібруєте. І так само з будь-яким бажанням. То ми поговорили прям глобально, як обирати інше. І так само з бажаннями. Якщо у вас є бажання, наприклад, купити будинок, перш за все потрібно зрозуміти, чи це істинне бажання, чи не нав'язане, чи немає там якихось вторинних вигод, типу купити будинок, щоб доказати. Відразу ні.
Лавочка закрита. <laughs> Всесвіт такий. Якщо ви перевірили це бажання, воно дійсно ваше, воно дійсно вам відгукується, то тоді вже можна починати робити практику. В цілому, це, по суті, та сама маніфестація, але трішки оновлена. Отак як оновлюються енергії, так і оновлюються різні практики. Що ви робите? Ви можете прописати або просто провідчувати. Ну, я в цілому порекомендувала прописати спочатку, а потім те, що ви прописуєте, вже відчувати, уявляти. Прописати своє бажання до деталей. От виділіть на одне бажання достатньо часу. Пропишіть, який цей будинок, з чого він, де він, якщо ви знаєте конкретне місце. Якщо не знаєте, то просто в якій місцевості, хоча б там гори, ріка, озеро, океан, море, не знаю, в якій місцевості ви б хотіли. А як виглядатиме цей будинок, скільки там вікон, скільки кімнат, скільки поверхів, тобто прописати все, який ландшафт біля будинку. І потім найголовніше, як ви себе почуваєте там. От саме на це питання, як ви себе почуваєте там, виділіть найбільше часу, тому що ви повинні до деталей відчути свій стан. Закрити очі і, наприклад, ви відчуваєте комфорт, затишок, тепло, сміх, наприклад, там гостей, які зібралися. Відчуваєте, як вам смачно пахне запечена курочка з картоплею, сок бокалів. Ну, тобто те, що там відбувається, як ви проживаєте ці моменти, я тільки що говорю, мене прям чуть промурашує. Десь в мене теж є таке бажання насправді. І цей стан до деталей описати, щоб ви його просто не забули, не втратили. Можливо, там в подальшому часі у вас воно буде чуть-чуть змінюватися, це нормально. І що робити? Ви, коли маніфестуєте це бажання, там своїми практиками будь-якими, але найголовніше, ви проживаєте цей стан. Ви перетягуєте в своє життя ту гілку, знову ж таки, реальності, де є той будинок, де є той стан, де є те, як ви себе відчуваєте в тому будинку, де це бажання вже здійснено, ви його перетягуєте сюди. Ну, або себе туди перетягуєте, це вже <laughs> <laughs> Це вже не столь важно. І таким чином зараз діятимуть маніфестації та здійснення цих бажань. Ніяким іншим образом. То, що ви просто про нього будете думати або проговорюєте, що у вас вже є цей будинок, це обман мишлення, але станом, якщо ви в напрузі, якщо ви не розумієте і не відчуваєте цього будинку, не відчуваєте, як ви його придбаєте, то, по суті, нічого не зміниться. Тому що стан – це рушійна сила ваших змін і всього вашого життя. Стан дорівнює життя. Чим більш якісніший, чим більш високовібраційний у вас стан, тим якісніше та краще ваше життя. Коли це людство зрозуміють, реально зрозуміють, усвідомлять і почнуть над цим працювати, просто <laughs> людство буде щасливе. О, так, в мене з потоку багато чого прийшло про бажання. Я думаю, це вам провалиться, тому що не просто так я вирішила записати це відео. От мене потягнуло знову в YouTube. І хочу сказати, працюйте над собою, працюйте над своїм станом, працюйте над своїм мисленням. Що б ви не робили, чи то ви SMM-спеціаліст, чи то ви бізнес-вумен, чи то ви працюєте в школі вчителькою, чи там <laughs> іншим працівником. Будь-чим ви займаєтеся, працюйте над своїм мисленням, тому що можливості в житті безкінечні, їх дуже багато. І обмеження, ті, які існують, вони існують лише у вашій голові. До прикладу, взяти дві однакових людини на двох однакових посадах, які хтось може, наприклад, заробляти там $1000, а хтось може заробляти $200. І це у всьому так. Хтось має 200 людей на курсі, а хтось має одну людину на курсі, 20 людей на курсі, 2 людини на курсі. Кожного різні результати, тому що все залежить від нашого мислення. От, да, дві людини. Одна працює своїм мисленням, постійно його трансформує, збагачує, працює над своїм станом, як і фізичним, так і ментальним. А друга не працює. І вони роблять однаковісінькі дії, працюють на однаковісінькій роботі, тільки хтось буде успішний, а хтось таки буде жити в позиції виживання.
Тому, дівчата, записуємось на сесії, приходимо на Лілу. Ліла взагалі чудовий інструмент, який показує все ваше життя зі сторони, дає відповіді на питання, що вас блокує, чому це вас блокує, як треба діяти, що діяти. Коротше, дуже-дуже багато всього. Одна гра може вам замінити 5-10 терапій з психологом і декілька років вашого життя. Тому візьміть це для себе. Можете навіть використати промокод Христина, хай буде так, і отримати мінус 500 гривень на гру Ліла. А я вас обіймаю і сподіваюсь, до зустрічі в новому відео.